Для глядачів та учасників пісні, для наших військових квадрокоптери та дрони для розвідки. Таке завдання ставив для себе вокальний проєкт «Голос країни». Останній етап нокауту вже завершено. Цьогоріч уперше за дванадцять років в Україні проєкт мав благодійну мету – зібрати три мільйони гривень на залізні пташки для зе ес у. З яких країн надсилали кошти глядачі, скільки вдалося зібрати та хто вніс найбільший донат – два мільйони шістсот тисяч гривень. Дивіться в сюжеті Т С Н.
Учасники співають, глядачі донатять на дрони для нашої армії. Цього року вокальний проєкт вперше мав благодійну складову. «Голос країни», фонд «Повернись живим» та «Добро точка ю а» оголосили збір на три мільйони гривень на комплект для засобів аеророзвідки.
На даному етапі е, дрони і взагалі Б П Л А допомагають е, зберегти життя. Можна піднятися, полетіти. І навіть якщо ми втратили е, коптер е, при виконанні бойового завдання, то краще втратити коптер, ніж ризикувати людьми.
З моменту запуску проєкту глядачі зі всього світу надсилали донати у форматі благодійної ес ем ес на онлайн-платформі, були платежі навіть у криптовалюті.
Донати приходили з Америки, з Польщі, з Великобританії, з Бразилії, взагалі з багатьох країн світу. Ці благодійні пожертви, вони різні. Це і навіть одна гривня, і більш великі пожертви, які складають там п'ять, десять, двадцять тисяч гривень.
Усього планували зібрати три мільйони гривень.
Разом з вами нам вдалося зібрати чотириста тисяч гривень. Ми оголошуємо збір закритим, бо ми досягли своєї цілі. Суму, якої не вистачало, зголосився надати наш народний тренер Андрій Мацола. Ми дякуємо усім, хто долучився.
Як ініціатор повернення «Голосу країни» я додаю суму, якої не вистачає – два мільйони шістсот тисяч гривень до зібраних глядачами коштів. Вони вже передані фонду «Повернись живим» на платформі Добро точка ю а. Тож повний комплект обладнання для аеророзвідки буде закуплений цього тижня. Сьогодні всі ми маємо одну мету і одну мрію – це наша спільна перемога. Тож наближаємо її разом.
За зібрані кошти куплять сімнадцять малогабаритних дронів та квадрокоптер, що вміє здійснювати розвідку з безпечної відстані. В фонді «Повернись живим» показують, який вигляд він має.
Вона злітає в двох, трьох, п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення, тобто в тилу. І за рахунок того, що в ній хороша камера, вона дивиться далеко. Таким чином, ті люди, які застосовують такі коптери, вони уникають а, дії е, засобів радіоелектронної боротьби, і машина менше піддається а, ну, фактично втратам, бо в такій війні, як наша, квадрокоптер будь-який – це розхідний матеріал.
Напередодні ввечері закінчився останній етап нокаутів «Голос України». Три тренери вже зібрали свої команди. Народний тренер та меценат Андрій Мацола разом з Олександрою Заріцькою, солісткою гурту «Казка». Тренери другого шансу. Єдині ще не мають свого фінального складу учасників прямі ефіри. Він буде сформований вже в четвер, а одного вокаліста в команду оберуть глядачі власним голосуванням на сайті.
Воно проходить серед учасників усіх команд, яких не обрали тренери на етапі нокаутів. Але шанс виступити у прямому ефірі «Голос України» отримає тільки один.
А що серце кохає, бо гаряче може.
Голосування на сайті один плюс один стартувало напередодні ввечері, одразу після ефіру на телеканалі ТЕТ. У глядачів є сорок вісім годин, аби повернути одного учасника в проєкт. Кого виберуть і хто стане переможцем цього сезону «Голос країни» під час війни, буде відомо вже в неділю, двадцятого листопада. Валерія Коваленко, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.